Сьогодні два місяці, як у полоні бойовиків, перебуває командир штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади підполковник Олег Кузьміних. Комбат потрапив у полон двадцятого січня, рятуючи бійців свого підрозділу в районі нового термінала Донецького аеропорту. Б Т Р, на якому рухалися десантники, терористи підбили. Комбат і ще чотирнадцятеро бійців потрапили у полон. Родина Олега тим часом створила громадську ініціативу «Комбат», аби допомагати сім'ям полонених бійців і морально, і фінансово.
Ці дві дружини полонених кіборгів щойно познайомилися із рідним братом комбата Олега Кузьміних Сергієм, а відчуття ніби родичі.
Вони нас, ну, самі знайшли. Позвонили і, ну, просили про зустріч. Фінансово допомагають.
Чоловік Світлани, водій БТРа, потрапив у полон двадцятого січня, коли разом із комбатом штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади Олегом Кузьміних їхав визволяти кіборгів з оточення бойовиків у новому терміналі Донецького аеропорту. Б Т Р підбили, її чоловік вижив. Ось його з іншими полоненими ведуть центром Донецька, пораненого і знесиленого.
Та от мій чоловік, от голова, царапини по лиці, і як то він ноги тягне.
Чоловік Катерини теж потрапив у полон разом зі своїм комбатом. Відтоді, зізнається Катерина, життя ніби зупинилося.
Мене визвали давати показання і сказали, що він вроді як то в плену, але його ніхто не бачив, і ця інформація не підтверджується і не спростовується. Ну, то есть, якби, от. На даний час, де він, я не знаю, тому що вже в списках пленних його немає.
Жінка у декретній відпустці по догляду за дев'ятимісячною донечкою Златою. Виживають лише за рахунок дитячих грошей. Родина комбата Олега Кузьміних розшукала жінку і тепер допомагає дочекатися звільнення чоловіка.
Кожен день дзвонять, питають, як діла, що нового чути, ти там тримайся, то есть, ну, якби підтримують дуже, дуже сильно.
Рідний брат Олега Кузьміних Сергій каже, його родина тепер підтримує одинадцять сімей полонених з батальйону, яким командував Олег. Ідея визріла, коли українці, вражені незламністю легендарного комбата, почали пропонувати свою підтримку.
Очень много семей отозвалось с помощью помочь. И вот так появилась идея создать такую громадскую инициативу «Комбат». Назвали, конечно, мы в честь Олега Кузьминых «Комбат». Мы стараемся каждой семье финансово помочь. И эту семью никто не бросает, то есть это не одноразовая помощь приехали. Мы стараемся всегда помочь этой семье дальше по следующим проблемам, начиная от жилищных проблем, у кого коммунальных проблем, э, проблем вот, с трудоустройством.
Усі гроші, які надходять на рахунок фонду, віддають сім'ям полонених. Та й чекати своїх рідних разом легше.
Каждый начинает созваниваться с другой, тот с третьим, тот что-то узнал там, тот что-то узнал там. И каждый как-то вот, ну, держится в куче. То есть этим легче. То есть, ну, когда вместе, нам чуть-чуть легче.
Но все равно надежда на власти, то есть власти, власти, просим власти, помогите, освободите.
Я вірю, що він живий, я хочу, щоб він вернувся додому і щоб ми були разом. І я його люблю, чекаю, ми всі його дуже сильно чекаємо. І скоріше б це все скінчилося.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.